Зараз, на жаль, Росія продовжує тероризувати наші міста. Відключень стало набагато більше, частіше. Наші заклади медичні, у нас їх в місті 11 медичних закладів, які відносяться до Черкаської міської ради. До цих відключень ми готувалися систематично та заздалегідь. Задача була поставлена. Всі заклади працюють і функціонують для забезпечення життєдіяльності міста. Є у нас взагалом 32 генератори, які забезпечують безперебійне живлення наших закладів. Всі заклади готові, всі працюють. Третя Черкаська міська лікарня повністю готова та забезпечена паливом. Вона має 8 генераторів в себе, тому безперебійне живлення надається вчасно і функціонує. З приводу пологового будинку також у нас є два генератора, які надають живлення безперебійне в разі відключення. Що стосується клініки Астра, на даний момент у нас ми маємо один 15 кВт генератор, який забезпечує світло в поліклініці. З приводу ліфтів, які працюють і нам вкрай важливі для забезпечення реабілітації хворих. Вони на даний момент ми подали заявки на більш потужний генератор та найближчим часом нам його благодійні організації привезуть, ми його установимо і також все буде функціонувати. Взагалом ведеться робота по всім медичним закладам до підключення критичної інфраструктури. Зараз на даний час ще в першій міській лікарні та пологовому будинку встановлюються додаткові генератори на додаткове живлення. Роботи ведуться і все буде забезпечено вчасно в наших лікарнях.